По профтех, по профтехосвіті є велика проблема, тому що держава фактично переклала все на місцевий бюджет і забезпечила лише третину. У нас не вистачає по обласному бюджету близько двадцяти мільйонів. Це при тому, що держава фактично не, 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 не повністю забезпечила навіть, ну, скажімо так, інші кошти. Вона дала фактично третину. І це не є правильно. У нас немає децентралізації, у нас є рецентралізація. У нас фактично забирають всі, скажімо так, у нас забрали великі підприємства в Харків на реєстрацію, у нас забирають економічні важелі з області, але натомість нам дають лише навантаження на бюджет. Потрібно, ну, ми не проти утворення великих платників, центрів великих платників податків. Будь ласка, якщо в держави така політика, але нехай таких центрів буде двадцять три в кожному обласному, у кожній області.
Добре, зрозуміло.
Бо інакше, виявляється, ми єдиний проукраїнський регіон на сході України, а нас фактично зараз приєднують до Харкова. А що буде наступне? Взагалі Сумську область скасують?